Одразу до справ, одразу до страв. Проста святкова вечеря з бюджетом в 600 гривень. Цього року нічого грандіозного не готую, а всі вільні гроші йдуть на більш важливі справи. Але зовсім без свята залишитись не хотілось, тому ось така проста вечеря. Починаю з грибної юшки. Нарізаю печериці, заливаю їх водою, додаю сіль та ставлю варитись хвилин на 45 або навіть на годину. Тим часом на рослинній олії обсмажую цибулю, моркву, додаю перець, натертий плавлений сир та сметану. Поєдную суміш з грибним бульйоном і все майже готово. Залишається додати лише подрібнену зелень, в моєму випадку петрушку. Звичайно, без картопельки ніяк. Я її спочатку відварюю протягом хвилин 10-15, а тоді запікаю, так вона точно буде м'яка всередині та з хрумкою скоринкою. Додаю часник, сіль та вершкове масло і виходить смакота. До картоплі готую запечені гомілки, додаю гірчицю, майонез та використовую спеції, які вже маю – сіль, паприку та імбир, нічого складного цього разу, і ще ложечка меду. Курка має маринуватись хоча б півгодинки, а краще годину чи дві. Викладаю гомілки у форму, застелену пергаментом, та відправляю в духовку хвилин на 50. Зазвичай я готую багато різних салатів, але цього разу вирішила обмежитись лише одним. Я навіть не дуже люблю буряк, але чомусь захотілося приготувати саме цей салат. Буряк можна запікати в духовці або відварити, це не має великого значення. Тоді додаю фету або щось на неї схоже та заправку з олією, часником, гірчицею, лимонним соком, медом та сіллю. Ще додаю різні трави, я використовую італійський мікс, і салат готовий. Коли справа дійшла до закусок, я була зобов'язана приготувати канапки. Я вирішила зробити канапки з тунцем, які я вже неодноразово готувала. Поєдную відварені яйця, гірчицю, майонез, цибулю, бажано червону, але не обов'язково, лимонний сік та тунець. На мою думку, найсмачніші канапки виходять, коли багет підсмажують на вершковому маслі, але це знову ж таки не обов'язково. Прикрашаю все подрібненою петрушкою і канапки готові. Ще одні канапки були незапланованими, просто я хотіла використати всі інгредієнти, які в мене були. Можна поєднати будь-який м'який сир, вершковий, плавлений, фету зі спеціями та оливками, і виходить пікантна закуска. Додаю ще ковбаску і отримую непогане доповнення до вже запланованих закусок. Одна з яких рулетики з морквою. Я вже колись готувала схожі канапки, а цього разу готую все те саме, але у вигляді рулетиків. Обсмажую цибулю та моркву, поєдную з плавленим сиром, часником та майонезом. За бажанням можна додати яйце, все перемішую та загортаю в лаваш. Виходить симпатична дошка з закусками, навіть дві. Ну і, звичайно, солоденьке. Спочатку я вирішила приготувати пряники, які робила в попередньому відео, а тоді зрозуміла, що в мене є сметана і я можу зробити цілий торт. З однієї партії тіста в мене вийшли і пряники, і коржі для медівника. Звичайно, якби сметанка була жирнішою, її було більше, було б ще смачніше, але це все одно дуже смачний медівник, як і вечеря загалом, ще й в бюджет вклалась. А додати ще домашні огірочки та помідорчики, і виходить пречудово.